Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко.
Я в Парижі, і десь Костя тиняється теж.
Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого ми мандрували Європою автостопом.
Привертаємо увагу і стопимо.
Наш місячний бюджет становив сто євро на двох.
Oh, you have a problem?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно точка ю а у Facebook.
Ми в Швейцарії!
А тепер ми поділимося цією історією з вами. Всім привіт! Це знову я, Костя і Роман Горчаківський. Сьогодні ми втрьох гуляємо Віднем. Роман влаштував нам дуже круту екскурсію. Багато розповів про історію міста та архітектуру.
Також ще один е, наш українець, який е, є в цьому, який є тут в Відні, він такий реально, він любить то все досліджувати і тому подібне. Він знайшов був копію е, дипломатичного паспорта Грушевського. Він її скопіював, точніше, оригінал, він його скопіював, він тут повішали її також.
Прикольно.
Також Роман показав нам будинки з табличками, де жили Леся Українка та Іван Франко.
Клас!
Роман родом з Червонограда, що на Львівщині. У Відні вивчає богослов'я і викладає у австрійській школі для українців. Нашу екскурсію трохи підмочив дощ.
Трохи вчух дощ, і ми перебіжками від арки до арки розглядаємо Відень. А це от найстаріша будівля тут.
Одним із символів Відня є собор святого Стефана. Тут знаходиться один із найкращих органів у світі, який ще не встигли повернути на місце після ремонту. Ремонт коштував близько одного мільйона євро. Уявляєте собі масштаби того органу?
У-у-у.
Дощ не вщухав, тож ми вирішили повернутися додому до Оленки та Каті, а перед тим потестили метро.
На які нам на нульову... А, вон. А, да, бач. О! З обох сторін відкриваються двері. Я думав, що коли ми спустимося, тільки це.
Майже на всіх станціях є ліфти, і вони працюють.
Плитка взагалі накладена, навіть не зрозуміло, що, що це додатково, вона просто витисана вже на місці.
Вагони поїздів нові, чисті і зручні для заїзду.
Дивіться, дивіться. Ми не знайшли ліфта і будемо їхати зараз по ескалатору.
Перевіримо, як реагуватимуть працівники метро Відня на це.
Поки що сирену наче не включили. Це не про мене там кажуть, ні? От бачите, все спокійно, це вам не Київ.
Я проїхався сам. І мене поки що ніхто за це не бив, не зупиняв, а вон є ліфт. О, не працює ліфт, не працює ліфт. Прямо, прямо мені аж легше, як вдома.
Давай ще раз.
А ну ще раз.
Коротше, ніхто мене не зупиняв, не кричав і не гнався з вимогою зачекати на супровід. Вдома ми поділилися враженнями від прогулянки містом.
Були біля Віденської опери, потім зайшли на оглядовий майданчик такий на тому палаці тіпа, котрий одружився по своєму бажанню. Що як воно було?
Бачиш, ви нічого не знаєте, а ми знаємо купу всього.
То хто про. Так, звісно, були біля замку, не знаю, такий замок.
Ну.
<laughs> Були в конюшнях.
Ні, там Аль, Альфреда чи що?
<laughs> Не знаєте, тут вас так хлопець ходив.
Якось, типу, що е, принц чи король, типу, який перший одружився, єдиний, хто одружився за власним бажанням, ну, типу, не по передзначенням, да, не за політичними штуками, і їм спеціально палац збудували.
Якась історія. Не за політичними все.
От туди до нього є ескалатор, ліфт.
Отам, де чувак на коні біля Віденської опери, це на території того палацу.
Да, зверху на другому поверсі, типу, як
Та ну це це, Альбертіна.
Так. Так.
Альбертіново, да. тринадцяте число. Завтра в Братиславі, а післязавтра вдома. Уху. О, а це... Привіт, Марія. Зараз буде нас возити по, по, по цьому Шонбер, як? Шонбрун, о, ходімо.
Палацовий комплекс Шонбрун – одна з найвизначніших пам'яток Австрії. Цей комплекс був літньою резиденцією імператорської родини Габсбургів.
Ми йдемо, ми гуляємо. Діма теж з нами.
Щоб відчути всю велич та грандіозність забудови, ми вирішили видертись на пагорб.
Відпочиваємо, насолоджуємось природою, гори.
Так. Друзі, тут так гарно. От хочеться гуляти і гуляти.
Да-да, не зупиняючись.
Та, люди посміхаються, жіночка хлопає.
There's an old lady there, like that.
Що, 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 що?
Up there, there's an old lady.
А, так, так.
Yeah, so you can make it.
Yeah, thank you.
All the best.
<laughs> От блін. І вже й не попросиш про допомогу, кажуть, що я можу.
Діма, як ідеться?
Отак легше набагато.
Так легше, а чого?
Та просто.
Марія підписана на мене у інстаграмі. Живе у Відні тривалий час. Коли дізналася, що ми тут, запропонувала разом погуляти. Отже, ми на пагорбі, і вигляд звідси справді грандіозний. А це тріумфальна арка Глорієтта. Спуск з пагорба виявився для мене справжнім задоволенням, тому я нікого не чекав, а набрав швидкість та нісся вниз. Марія тим часом розповідала Кості, як можна доїхати до Братислави автобусом за один євро. Треба лише зареєструватися у відповідному додатку, і перша поїздка коштуватиме один євро замість десяти. Це дуже доречний лайфхак, адже ми залишилися майже без грошей і сподівалися трохи підзаробити грою на гітарі. Марія каже, що у Відні заборонено заробляти грою на гітарі. За це можуть оштрафувати та конфіскувати інструмент. Проте є одне місце, де це дозволено, тож ми не гаяли часу і вмить опинилися там. Заробили аж дванадцять євро. Це чудово. Завтра вирушаємо до Братислави. Ранок наступного дня виявився досить емоційним.
Коротше, тільки що скажена жінка підійшла така, о, починає німецькою говорити, кажу, sorry, типу, I don't understand English. Вона, no English, Dutch! І починає там кричати, сваритися, потім, як вияснилось, типу, я робив її фотку, і все, і вона зараз викличе поліцію. Ми тут біжимо на автобус, але нам ніколи чекати поліції, але це бред, типу. Реально ми переглянули спеціально, я подумав, може вона десь в кадрі потрапила, але ніфіга вона ніде не потрапила там в кадр. Так що ми взагалі супер спокійні. Бред, реально бред.
Ми ледь встигли на автобус, але вже за годину будемо у Словаччині.
Повертаємось додому. Ви навіть не здогадуєтесь, що там Костя робить. Тут ішов мужик, і в нього випали монетки. Ми кричали, кричали йому, що ну щось випало. Ми підозрювали, що монетки, бо у нього вони вже випадали, але ми його не могли догнати. І бачили, що знову у нього випали монетки. І Костя бігає, шукає, може там якісь євриків знайде.
І ми зможемо ще купити собі поїсти. Отак виглядає Братислава. Нічого цікавого. Але вітруганіще такий, що прямо зносить. От щас. Зараз якраз почав ві- віяти вітер. Жестяк, нам довелося одягнутися навіть. Я сподіваюся, що щось буде гарне в нас далі. А то. А вокзал то взагалі, хоча й облаштований. Але тут низькі автобуси теж. І краще з доступністю, аніж в Україні все одно.
У Братиславі нас прийме у себе Лілія, її чоловік Дмитро та син Дмитро. Лілія – моя давня підписниця у Фейсбуці, і ще задовго до початку Євротуру запрошувала нас зупинитися в неї за нагоди. Отже, за нами приїхав Дмитро Старший і трохи показав нам місто. Зокрема, один з народних символів Словаччини – Девінський град. Це мальовничі руїни, що залишилися від легендарної Великоморавської фортеці, побудованої на кручі, де річка Морава впадає в Дунай. Ми довго не гуляли, адже погода не дозволяла. Тому залишок дня провели вдома, а ввечері ще й влаштували невеличкий імпровізаційний музичний виступ з Дмитром Молодшим. Завтра повертаємося до України.
Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію Доступно Євротуру. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!